Є морські піхотини Збройних сил України. Я борські піхотини, Збройних сил України. Я завжди буду від вас на Я завжди буду від вас воїн. З честю, проти сумки життя, вірність морській відволік. Ще в протисупні життя, вірність морський піхоті. Не дію в інтересах українського народу. Не дію в інтересах українського народу. На землі волі та уповітні. На землі вой.

Ucrida! Porra do céu!